Друзі, привіт! Сьогодні пропоную дуже смачний рецепт із молодої капусти. Це капустяники. Ця страва не нова, але хочу поділитися саме цим особливим рецептом, бо виходить дуже смачно і дуже легко готується. Обов'язково спробуйте. Такі капустяники чудово підійдуть на перекус або закуску. Отож, розпочинаємо із того, що нарізаємо капусту. Далі перекладаємо її у глибоку миску, додаємо сіль, часник, мнемо і залишаємо на десять хвилин. Далі окремо у мисці з'єднуємо яйця, сметану, борошно і крохмаль. Виходить рідке тісто, яке схоже на кляр. Важливо добре перемішати, щоб не було грудочок. Тепер насипаємо капусту до цього тіста і все перемішуємо, щоб вся капуста була в тісті. Смажимо капустяники на олії на середньому вогні з обох сторін. Ось такий простий домашній рецепт, але це один із кращих способів, як приготувати капусту. Дуже по-весняному виходить, дуже смачно і є чим пригостити рідних.